Чи можливо, на вашу думку, в Україні повністю викорінити цей синдром Алхім і таких, як вона? Чи є механізми, щоб люди, які продовжують толерувати російське і нести це в інформаційний простір, повністю з нього зникли?
Це тільки реакція суспільства. Ну, там же у тієї шльондри ж у неї є якісь сусіди, я не знаю, родичі, хтось, мабуть, зустрічає її в салонах, де там вона, в якому борделі вона працює, я не знаю, там хто ж є клієнти. Могли би і надавати по ботоксних губах, але от чомусь такого не відбувається. І поки такого не буде відбуватися, то такі будуть весь час з'являтися і хайпувати. Це проблема соцмереж. От раніше, скажімо, коли не було соцмереж, у цих людей не було можливості висловлюватися. Можливість висловлюватися мали тільки якісь знакові негідники або навпаки, якісь праведники, люди якісь значущі, яких публікувала преса, наприклад. А зараз може висловлюватися кожного доробла, от їй там накачали ботокс в губи, в язик, в голову, в мозок, мабуть, і от воно таке несе. Раніше би просто чесно би працювала би на окружній, надавала би сексуальні послуги, а зараз от може і бути якоюсь володаркою дум, і ми всі з вами зараз тут їй робимо рекламу. Це дуже погано, і це тільки через реакцію суспільства можна якимсь чином викорінити. Звісно, якщо б ця любителька московської попси жила би в Московії і, скажімо, би займала би таку от позицію щодо московицької мови, як вона займає щодо української мови, то давно би вже би дьорнуло би, десь би там притиснуло би хвоста в районній управі ФСБ, і воно би плакало би, просило би вибачення і ходило би з портретом Путіна на грудях, би зробила би собі відповідні татуювання і клялася б в тому, що любить СВО. А у нас тут, бачите, от страху немає. Це дуже погано, що ці люди не бояться. Вони повиповзали зараз з усіх щілин, вся ця вата. І вона думає, що ця вата, що якось так їй це все буде минатися. Це наш прорахунок з вами, і я не знімаю провину із себе. Ми всі винні в своїй занадто великій толерантності і поблажливості. Такого не має бути. Українці мають бути агресивні. В першу чергу щодо проявів антиукраїнських у себе під боком. Тобто для того, щоб дістати такого роду діячів, вже це не потрібно приповзати по пластунській лінію фронту, десь там їх вишукувати. Це ж вони отут, от все ж можна робити швидко і якось так от це добре. Будемо сподіватися, що ми з вами виправимося.
І хочу також зачепити з вами тему 9 травня в Росії. Якщо я не помиляюсь, то цьогоріч чи не вперше в Москві запроваджують безпрецедентні заходи безпеки. От, зокрема, стало відомо, що обмежують в російській столиці мобільний інтернет. Чому, на вашу думку, настільки перелякані росіяни, так? Про що свідчать такі їхні дії? Це все ж для того, щоб захистити лідера Китаю, який приїде на парад?
Вони думають про українців краще, ніж українці є насправді. То вони думають, що якщо в Ерефії живе достатньо велика кількість українців, то звісно, що кожному з цих українців захочеться прийти на цей парад з вибухівкою і що-небудь там зробити в ім'я своєї вітчизни, України. На жаль, я боюся, що ці українці, які мешкають на території України, оці всі, як оця от ботоксна блогерка Повія, і будуть дивитися все це по телевізору і заїдати щами. Ну, але тим не менше вони страхуються таким чином, і я думаю, що не із-за Сі Цзіньпина, а більше із-за Путіна, він же теж там має бути, і само собою, що це людина, яка живе в постійному переляку. І переляк правильний, не на цьому параді, а так на якому-небудь наступному, в яку-небудь іншу дату українські спецслужби його таки дістануть.
А от як потрібно діяти Україні в той час, коли Росія відзначатиме 9 травня, з огляду на те, що Україна так відкинула пропозицію Путіна про тимчасове перемир'я, і багатьом насправді цікаво, чи варто вчиняти Україні якісь дії і, зрештою, які, зрештою, це може мати наслідки, якщо над Москвою будуть потенційно літати українські дрони в той час, як там перебуватиме лідер Китаю?
Україні потрібно користуватися тим, що вони стягнули всі засоби протиповітряної і протиракетної оборони до Москви, захищати Путіна і Сі Цзіньпина і бити по інших цілях. Тобто використовувати з пропагандистською метою наші дефіцитні далекосяжні БПЛА і ракети не потрібно, потрібно знищувати те, що є в інших незахищених регіонах. Тобто це дуже хороша нагода, і, звісно, інтенсивність українських ударів 9 травня має зрости саме по військових, інфраструктурних і енергетичних цілях в глибині території РФ.
Щодо потенційного припинення бойових дій, то ЗМІ пишуть, що в західних урядових колах зростає переконання, що режим Путіна не здатен зупинити війну без серйозних політичних наслідків всередині країни, а відтак він цього боїться. От чи дійсно це так? Як потенційний мир може вплинути на путінський режим? І хочу тут одразу додати, що окремою загрозою для Путіна вважають і так званих ветеранів війни, адже багато з них, повернувшись з фронту, можуть стати джерелом соціальної нестабільності, особливо в регіонах із низьким рівнем життя, пишуть ЗМІ.
В країні, в якій немає політики, не може бути жодних політичних наслідків для Путіна. І мені здається, це глибоко помилковою думка цих ЗМІ, що він чогось там може опасатися з боку якихось цих ветеранів СВО. Це опущена публіка, і її вдається гнати, так само, як вдається. Це їхня біологічна якість, це сарана. Але вони ніколи не зможуть повстати проти режиму, наприклад. Вони ніколи не зможуть завдати неприємності в політичній системі в Ерефії. Тобто, якщо вони зґвалтують сотню-другу тисяч цих маняк там на Росії чи пограбують якийсь там мільйон ларьків, Путіну від цього ні холодно, ні спекотно. Він буде нормально себе почувати. Те, що він зможе задушити будь-які прояви незадоволення якихось зет-блогерів, це просто очевидно. Та і задоволення жодного не буде, серйозного. І доля цього Стрілкова, і доля багатьох інших так званих патріотів це показала, що можна душити кого завгодно, будь-яких вчорашніх псевдогероїв, нічого не буде. Тобто Путін, я думаю, що зараз намагається виторговувати насправді собі у американців якісь кращі умови. З другого боку, він залежить від Сі Цзіньпина, а Китай не сильно зацікавлений, щоб Московія прямо зараз припиняла війну. Він не зацікавлений в зближенні на цьому ґрунті Московії і Сполучених Штатів. А позаяк Московія все-таки тотально залежить від Китаю і являється васалом Китаю сьогодні, то Путін змушений слухатися Сі Цзіньпина. Ну, а крім того, ну, а навіщо йому припиняти зараз війну? Тобто йому потрібно досягнути обіцянки, що будуть розморожені його активи в Європі в першу чергу, що європейці знімуть санкції, і він очікує, поки американці достатньо натиснуть на європейців в цьому смислі. Тобто цього він і чекає, і такі чинники на нього сьогодні впливають.
От і наостанок, власне, щодо мирної угоди, Трамп допустив, що досягнення угоди між Україною і Росією може бути нездійсненним, оскільки між сторонами є величезна ненависть, і разом з тим, на його думку, угода може бути досить близькою, так, з крайнощі в крайнощі. Пане Дмитре, як ви гадаєте, який варіант все ж таки більш реалістичний, якщо, ну, мабуть, станом на зараз говорити, відсутність якоїсь угоди зовсім, чи все ж Трамп наблизив мир, про який так багато говорив?
А це ми з'ясуємо в найближчі 2 тижні. Зараз московицька нафта менше $50 уже. Це означає, що Китаю і Індії вони її більше ніж за 35-40 не можуть продавати. Тобто, якщо ця тенденція збережеться, якщо нафта не буде дорожчати, ну, ми маємо дослідження Світового банку, вони вважають, що це довготривала тенденція. Найближчі 20 років нафта буде в цілому дешевшати, але це не означає, що вона буде постійно триматися, от, скажімо, Brent зараз $55 на такому рівні. Вона може і відскокувати, може дорожчати на певний час, може знову дешевшати, це ж не лінійна річ. Але якщо все-таки в найближчі місяці московицька нафта буде коштувати менше $50, то вірогідність мирних настроїв в голові Путіна буде збільшуватися.